Вітаю в ефірі Hot News. Головні події останньої доби. Далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. У Харкові пройшла антитерористична операція без використання вогнепальної зброї. Після виступу Петра Симоненко у Верховній Раді сталася бійка.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись. Шановні колеги.
У С Ш А заявили, що не вірять у спонтанність сепаратистських рухів в Україні. А НАТО закликав Росію відвести свої війська. Епоха Windows X P завершилась. Microsoft припиняє технічну підтримку операційної системи. Верховна Рада України посилила відповідальність за посягання на територіальну цілісність та державну зраду. Народні депутати прийняли закон про внесення змін до Кримінального кодексу. Це рішення підтримали двісті тридцять один із двохсот шістдесяти трьох народних депутатів, зареєстрованих в сесійній залі. Відповідно до закону, за державну зраду передбачено позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Під державною зрадою мається на увазі перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунства, надання іноземній державі допомоги у проведенні дій, що приводять до підриву суверенітету та територіальної цілісності України.
Це розкол України, це робота російських спецслужб. Сепаратистські акції, спрямовані на розкол України, відповідаю за Луганську область, несуть депутати від Партії регіонів від Луганщини.
Наступив той момент, коли парламент повинен дати зелене світло для тих, хто пробує збройним шляхом повалювати державний лад України, тих, хто пробує збройним шляхом захоплювати адміністративні будівлі, вони повинні нести відповідальність згідно з нашим чинним законодавством.
На сьогоднішній день головним завданням українського парламенту на цьому тижні є протидія антидержавному сепаратистському заколоту в східних регіонах України, який організований сьогодні Кремлем. І всім треба нарешті вже зрозуміти, що це є новий етап путінської агресії по відношенню до України.
Бійка у Верховній Раді. Вона сталася під час виступу лідера Комуністичної партії Петра Симоненка. У зв'язку із сутичкою спікер парламенту Олександр Турчинов оголосив у Верховній Раді десятихвилинну перерву.
Вы сегодня все делаете для того, чтобы запугать людей. Вы арестовываете людей. Вы ведете и развязали борьбу против инакомыслия. Я считаю...
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись. Шановні колеги. Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись. Оголошується перерва на десять хвилин.
Ни человечности, ни толерантности, ни... Здесь просто царствует подлость, наглость и низость.
Варто відзначити, така бійка у Раді не перша. Подібні випадки траплялись в усі часи і свідчили про низький рівень політичного професіоналізму обранців та про їх бажання попіаритись або захистити свої інтереси, які часто помилково ототожнювались із потребами народу. Але часи змінюються, і влада потребує не просто нових облич, а нових підходів у системі, а й нових цінностей. Інакше зміни, за які боролись українці, навряд чи відбудуться.
Без единого выстрела в течение восемнадцати минут здание было освобождено, задержано около семидесяти человек, изъято оружие, пожар потушен. В настоящий момент здание администрации контролируется.
Подойди, провокатор, я не провоцирую. Я показываю и свое мнение выдвигаю.
У Харкові пройшла антитерористична операція без використання вогнепальної зброї. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Центр міста перекритий, станції метро також. Ем ве ес ввело спецпідрозділи у Східній області після зіткнень у Харкові, Донецьку, Луганську між озброєними проросійськими активістами та правоохоронцями. Затримано щонайменше сімдесят осіб. Міліція відбила у радикальних проросійських активістів Харківську облдержадміністрацію, яку вони захопили у неділю. Вночі сепаратисти підпалили споруду, однак полум'я вдалося загасити. Пізніше у Харкові, Донецьку та Луганську проголосили так звані «народні республіки» і ухвалили рішення винести питання про їхній статус на референдум. Запеклі сутички між проросійськими маніфестантами та прихильниками єдності України відбулись у Миколаєві.
Тим часом С Ш А заявили, що не вірять у спонтанність сепаратистських рухів в Україні, підозрюючи у їх розпалюванні Росію. Білий дім хоче зібрати представників Києва, Москви, С Ш А та Є С за столом перемовин у найближчі десять днів.
Uh, he conveyed to Foreign Minister Lavrov that the United States is watching events over the last twenty-four hours in Kharkiv, Donetsk, Luhansk, and Mariupol, Mariupol with great concern, and noted that these do not appear to be a spontaneous set of events.
Державний секретар Джон Керрі повідомив міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що США пильно стежать за подіями, які сталися упродовж останньої доби в Харкові, Донецьку, Луганську та Маріуполі. Ми вкрай занепокоєні тим, що протести не є логічним результатом розвитку ситуації.
Rather, the Secretary noted the Ukrainian government's assertion that this appeared to be a carefully orchestrated campaign with Russian support.
Джон Керрі погоджується з підозрами українського уряду в тому, що заворушення – зрежисована кампанія з російською підтримкою. Будь-які подальші спроби ескалації конфлікту призведуть до подальших фінансових втрат у Росії.
He made clear that any further Russian efforts to destabilize Ukraine will incur further
У Миколаєві затримано двадцять три учасники сутичок, п'ятнадцять людей постраждали. Крім того, міліція вилучила двадцять вісім кийків, три пістолети і кілька ножів. Розслідування триває. Як повідомлялось раніше, у Миколаєві стались сутички між місцевою самообороною Майдану і проросійськими сепаратистами під будівлею облдержадміністрації. До цього активісти Майдану розігнали своїх опонентів і розібрали їх наметове містечко. Повідомлення від адміністрації президента. Підстав для введення надзвичайного стану на сході України немає. Зазначено, що у Луганську, Донецьку та Харкові, де були допущені дії сепаратистів, заплановано провести кадрові зміни у силових відомствах, у міліції, прокуратурі та Ес Бе У. Голова Одеської облдержадміністрації Володимир Немировський прокоментував події, що відбуваються у східних регіонах України. Він також запевнив, що тісно співпрацює з правоохоронними органами, задача яких не допустити сценарій захоплень в нашому місті. І що охорону адміністративної будівлі на Шевченка чотири посилено.
События, которые происходят на востоке Украины, они имеют некую цель. Мы находимся совершенно с другой стороны, и в этом нет никакой цели, это бессмысленно. Ну, теоретически все можно, и захватить, и посидеть, и уйти. Ну, смысловой нагрузки это не несет. С точки зрения взаимодействия с правоохранительными органами, я уверен, и хочу это заявить гражданам Одессы, сделаю все возможное и невозможное, чтобы даже мысль или желание повторить опыт восточных регионов здесь были невозможны.
Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори. Його підтримали двісті п'ятдесят два народних депутати. Відповідно до змін, при одночасному проведенні місцевих виборів з президентськими і парламентськими не створюються окремі дільничі комісії для місцевих виборів. Їх функції виконують комісії, сформовані для проведення виборів президента або народних депутатів. Таким чином, Рада дозволила проводити місцеві вибори одночасно з президентськими. Крім цього, при доопрацюванні законопроекту була вилучена норма, відповідно до якої кандидатів на місцевих виборах висували центральні партійні організації. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен закликав Росію відвести свої війська від східного кордону України. Про це він заявив на конференції в Парижі. Наголосив, що вторгнення російських військ на територію східних областей України означатиме серйозну ескалацію ситуації. Минулого тижня, нагадаю, НАТО призупинила співпрацю з Росією через дії Москви з анексії Криму.
Postured on the
На східному кордоні з Україною зосереджено достатньо, цілком достатньо військових сил, щоб увійти в Придністров'я, якщо буде ухвалене таке рішення, і це дуже турбує.
and that's very worrisome.
В Одесі дві людини загинули в перестрілці, яка сталася вночі в одному з ресторанів на вулиці Ільфа і Петрова. Про це повідомляє міське управління міліції. Один з убитих – злодій в законі Бахиш Алієв. Також загинув його охоронець. Наразі міліція вживає заходи щодо встановлення та затримання осіб, які вчинили злочин. Триває досудове розслідування. В Одесі пройшли громадські слухання про експлуатацію пляжів міста в цьому році. За загальновідомими правилами визначено, площа, яку займає додаткове обладнання для надання платних послуг, не повинна перевищувати тридцять відсотків від загальної площі пляжу. Некапітальні споруди повинні знаходитись в протилежній від моря частині пляжу, не ближче, ніж за двадцять метрів від берегової лінії. Третина орендованої площі комерсанти зобов'язані виділяти для надання безкоштовних послуг певним категоріям населення. При цьому до переліку платних послуг не входить використання піску, тобто будь-хто може прийти на орендовану ділянку. Але, як відзначають учасники слухань, нова редакція правил експлуатації пляжів скоріш направлена на підтримку орендарів, ніж одеситів. Представлений громадськості проект легалізує порушення, до яких найчастіше вдаються орендарі. Більш детально ознайомитись з новими правилами експлуатації пляжів у літній сезон можна на офіційному сайті міста. Вартість проїзду в одеських маршрутках підвищать з дванадцятого квітня, про що свідчать оголошення, які можна побачити в салонах маршрутних автобусів. Перевізники піднімають ціну одного проїзду в автобусі до трьох гривень.
двенадцатого апреля нашими перевозчиками, которые обслуживают городские автобусные маршруты, было принято решение об увеличении тарифа на пятьдесят копеек. То есть было два пятьдесят, сейчас три. Замечу, это касается режима маршрутного такси.
Эти тарифы, они не регулируемы в соответствии с постановлением Кабинета министров пятнадцать сорок восемь. Поэтому перевозчики приняли это решение.
Епоха Windows X P завершилась. Понад дванадцять років ця операційна система була однією з найпопулярніших у користувачів, попри появу значно новіших. Однак від сьогодні Microsoft припинив її технічну підтримку через несумісність з більшістю нових програм. Це дозволить хакерам значно легше атакувати комп'ютери зі старими системами, а тому користувачам рекомендують якомога швидше перейти на новішу версію. Однак на Windows X P працюють також дев'яносто п'ять відсотків банкоматів усього світу. Аби захистити їх від масових зломів, Microsoft продовжить підтримку обрізаних версій до січня дві тисячі шістнадцятого року.